Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про Bluetooth на радіостанції Anytone 878 UV2+. Навіщо взагалі потрібен Bluetooth на радіостанції? Ну, по-перше, можна підключити ось цю PTT кнопочку, яка йде в комплекті, яку вже, мабуть, ви бачили, якщо цікавитесь цією радіостанцією. Також можна підключити гарнітурку, можна підключити hands-free у вашому автомобілі. У мене автомобіля нема, тому я не знаю, як це робиться, але хлопці підключали. Ну і можна підключити ось такі наушники з мікрофончиком і зручно користуватися. Наприклад, якщо у вас поганий сигнал репітера, ви можете залишити радіостанцію десь на підвіконні, там на балконі, а самі спокійно собі пересуваєтесь по приміщенням і користуєтесь навушниками. Для початку я покажу структуру Bluetooth меню в цій радіостанції, продемонструю, як всі ці пристрої підключаються по Bluetooth, а потім вийду на вулицю і попрацюю через Bluetooth аксесуари в ефірі. Почнемо з огляду меню. Все, що стосується Bluetooth, знаходиться в розділі Bluetooth. Дуже зручно. По-перше, це включення-виключення самого модуля Bluetooth, Pairing – підключення нових девайсів, BT Names – це назва нашої радіостанції в Bluetooth. Paired Names – це пристрій, який ми вже підключили. Зараз нічого не підключено. BT Hold Time. Не знаю, що це за пункт, якщо чесно, не користувався. RX Delay, цей пункт я не знайшов навіть у документації. BT плюс Internal Mic. Це що таке? Коли ми підключаємо якісь Bluetooth пристрої типу гарнітури, ми можемо користуватись мікрофоном гарнітури, а можемо паралельно також використовувати мікрофон самої радіостанції. Тоді нам треба буде просто включити цей пункт. Аналогічно для гучномовця. Можемо слухати канал як в навушниках, наприклад, так і паралельно через динамік радіостанції. Mic Gain – це підсилення мікрофону Bluetooth того, який ми підключаємо. Speaker Gain аналогічно для динаміка. BT PIN Code – PIN-код, який вводиться при підключенні пристрою, який потребує введення пін-коду, наприклад, аудіосистема вашого автомобіля. PTT Pair – це, власне кажучи, пункти меню пішли. Вірніше, один пункт меню 12 PTT Pair для підключення нашої PTT Bluetooth кнопочки, бо вона в нас іде з якимось кастомним профайлом, і тому вона тут окремим пунктом меню зроблена.
Це, власне кажучи, все. Хоча пункти меню в нових прошивках можуть додаватися. Давайте подивимось на гарнітуру. Гарнітура така простенька, якість, відповідно, також не дуже, на мій погляд. Йде в такій простій коробочці. Вони майже всі однакові, що на Аліекспресі, що в нас, я різниці не помітив. Так, у нас тут є регулювання гучності. Зарядочка, на жаль, не Type-C-шна. І зараз у нас мигає світодіод, тому що гарнітура не підключена. Кнопочка збоку, ось тут. Це відповідь на виклик для телефону, наскільки я зрозумів. А для PTT треба короткочасно натискати оцю кнопочку Power. Бо я спочатку думав, що ось це PTT, насправді ні, ось вона. Ну, тепер давайте підключимо до радіостанції. Для початку нам треба включити Bluetooth. Потім пункт меню BT Pairing. Пошукаємо. Так, це наша гарнітурка. Connected. Де тут наш світодіод? Так, він мигає синім, отже ми підключилися. Давайте пройдемося далі. Paired List. MAC-адреса нашої гарнітурки. Disconnect – це відключити. Ми поки що відключати не будемо. Paired Names. Давайте глянемо. Це знову ж таки MAC-адреса. Так, і дивимося. У нас тут загорілась іконка Bluetooth і буквочка P, що означає Paired, тобто під'єднаний девайс є. І якщо ми будемо клацати, наприклад, гучність, нічого не відбувається. А зараз ми натиснемо ось цю кнопочку Power. І бачите, пішла передача. Передача пішла до тих пір, бачите, кнопочка відпущена, поки я не нажму цю кнопочку ще раз. Все, тепер передача вимкнулася. Ось так ось просто це працює.
Тепер давайте підключимо нашу PTT кнопочку. Ви її вже бачили в минулому відео, якщо дивилися. Простенька така кнопочка. Зарядочка, на жаль, також не Type-C. Вмикаємо, і вона у нас світиться синім, мигає, і значить вона не підключена. До речі, якщо вона світиться червоним, це означає, що час заряджатися. Давайте її пошукаємо. Bluetooth у нас вже включений. Нам залишається пройти в пункт меню PTT Pair. Нажимаємо Connect PTT. Чекаємо. Оп. Стало мигати повільніше, значить вона підключилася. Так, ось у нас і повідомлення трошки запізнюється, але воно є. PTT Hold у нас вимкнений. PTT Name, знову ж таки, якась MAC-адреса цієї кнопочки. Що таке PTT Sleep, я не знаю, якщо чесно, не користувався. І тут ми можемо подивитися напругу. Ну, вірніше, не напругу, а стан батареї. Натискаємо, пішла передача, відпустили, передача закінчилася. Тепер дивіться, якщо ми візьмемо налаштування PTT Hold і включимо цю функцію, то один раз натиснули і в нас іде передача. Для того, щоб її завершити, треба ще раз натиснути. Тобто PTT Hold нам дає таку саму поведінку PTT-шної кнопки, як на ось цій гарнітурі. Якщо ви до такого звикли, то, будь ласка, можна включити. Ну і ще ось цей ремінець Velcro. Він тут не просто так, він тут для того, щоб ви могли кнопочку закріпити в себе на рулю автомобіля або велосипеда, або просто так на пальцях носити, якщо ви з рук працюєте радіостанцією. Ну і тепер давайте до найцікавішого, на мою думку, підключимо ось такі ось Bluetooth наушнички. Зараз я згадаю, де вони вмикаються. Так, вони ввімкнулися. Давайте їх підключимо. SIG BT. Шукаємо.
Так, JBL 510, це вони. Вибираємо. Ну, я чую, що вони вже тут трошки пискнули. Так, і он у нас загорівся світодіодик, який сигналізує то, що вони підключені. Paired list, давайте глянемо. От зараз у нас одночасно підключені ось ці наушнички і кнопка також. Так, і тепер у нас підключена і кнопка, і навушники. На них немає ніяких кнопок PTT, тобто це просто наушники з мікрофоном. Мікрофончик, мабуть, ось це, я не пам'ятаю точно. І ми тепер можемо прослуховувати канал в наушниках, розмовляти через мікрофон наушників і так само виходити на передачу. Як це працює в реальних умовах, я вам також підзніму і покажу. Ну, для того, щоб було цікавіше, я залишу тут у себе на підвіконні SDR-приймач, включу його на запис. І потім, коли прийду з прогулянки, проконтролюю, як там воно звучало в ефірі. Буде цікаво. Радіостанцію покладу в кишеню рюкзака. Будемо перевіряти стелс режим. До речі, тут у мене від неї інструкція лежить. Отак. Так, вийшов я на вулицю. Ось у мене гарнітурка так висить. Не скажу, що дуже приємно. Мені весь час здається, що вона впаде. Ми будемо зараз когось шукати на репітері.
Технік на К2, хто мене приймає?
На 5 приймає Емі. Привіт.
Так, привіт. Дякую за рапорт. А що по модуляції? Бо це я зараз цю гарнітурку тестую для Anytone. А рація в рюкзаку на прийомі.
Я думаю, можна спробувати на одну поділку мікгейна, по-моєму, там є налаштування, зменшити, бо така трохи басовитість, типу ще чуть-чуть і буде як перемодуляція, тобто така на грані, ну це відчутно, наче. Ну це так, якщо вже докопуватись.
Ну, менше вже не можу, бо я вже на мінімум поставив. Окей, на прийомі.
Я поняв. А там ще є в налаштуваннях, типу, якийсь покращений enhanced мікрофон чи щось, я це пробував клацати, ні?
А я в Anytone щось такого не бачив.
На настройки, radio set, voice function, і там буде Enhance, 10 пункт Enhance Sound. І там типа є Normal или Mic Enhance. Не знаю, що воно дає, але я собі Mic Enhance поставив.
А, поняв, прийняв, дякую за наводочку. Ну, попробую ще.
Переключився я на інший сетап, ось наушнички. І тут у мене на пальчиках кнопочка PTT. Так ходиш собі в наушничках, стелс режим. Це мені більше подобається, ніж гарнітурка та.
Технік тут. А як зараз мене приймається на прийомі?
Нормально, наче перегруза не чую, що там накрутив.
Нічого не накручував, це вже наушники підключив.
А, зрозуміло. Ну нормально чутно, вообще прям супер.
Ну, воно мені і по юзабіліті більше подобається, бо в мене враження, що та гарнітурка зараз випаде, а наушнички воно якось нормально. PTT-шку на пальці надів і все вперед на прийомі.
Так, єдине, що було, здуваюсь, то тільки що прям до майже Q2 було.
Ага, прийняв, поняв. Ну, це я зараз в парк зайшов. То таке. Добре тоді, дякую за перевірочку, 7-3.
Да, 7-3.
Що ж, поки що <clears throat> Bluetooth в цій радіостанції можна використовувати з гарнітурою. Я сподіваюся, що в майбутньому компанія Anytone додасть якісь нові фічі, наприклад, управління радіостанцією з телефону, або, наприклад, режим TNC, щоб можна було передавати APRS дані на телефон, або ж з телефону на радіостанцію. Це було б цікаво. Отож, друзі, таке вийшло відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей!